Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече, не вертає.
Невтомний ентузіаст, відмінник народної освіти України та заслужений працівник культури України Юрій Лашко безмежно відданий улюбленій справі. Понад півстоліття він навчає дітей розуміти музику і допомагає талановитій малечі стати справжніми професіоналами у світі музики. Та радіє навіть найменшим успіхам своїх вихованців. Юрій Лашко є керівником духовних інструментальних ансамблів, які стали неодноразовими призерами та володарями гран-прі на обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалях та конкурсах. Готує він і солістів, які показують високі результати. І, безперечно, мають майбутнє на обраному шляху. А п'ять років тому Юрій Лашко заснував у Черкасах єдину міську дитячу філармонію. Крім того, він знайшов багато однодумців серед колег в музичній школі номер п'ять та тридцять третій Черкаській спеціалізованій школі. Наразі готується підкорювати міжнародний конкурс «Золотий саксофон» і мріє про чергові перемоги своїх учнів. У цьому році Юрій Григорович відмітив ювілей. Йому виповнилося сімдесят п'ять років. Та навіть у такому поважному віці він залишається харизматичним, привабливим і завжди у гарному настрої. Всі, кому пощастило займатися у талановитого майстра, переконані, що його уміння від Бога. Педагог-методист вищої категорії, лауреат міжнародних конкурсів Ольга Юрченко вважає Юрія Лашко своїм найкращим вчителем та наставником і відверто захоплюється педагогом.
Педагогом надо родиться. Вот. Это его талант от Бога, вот, врожденный талант. М, Какое-то внутреннее чутье к ученику. Он сразу видит будущее. Как-то вот, ага, все, он наперед, он уже знает, что будет делать. Как-то вот так, интуиция такая, да.
Он так, э, с этим я буду то, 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 я знаю, все, это он получится. М, Даже я вот сомневаюсь и не верю иногда, очень часто. Говорит, нет, ты недооцениваешь. <laughs> Внутреннее чутье, интуиция, талант в первую очередь. Вот, и, а главное, профессиональное отношение к своему делу. Вот, он очень х- хорошо знает свою работу. Вот, и от детей он требует и так учит меня сразу профессионально. Учить, не, не обращать внимания на то, что это дети. Такие же требования, как и у студентов высших заведений.
Сам же Юрій Григорович запевняє, що став професійним музикантом не лише завдяки таланту, який у нього від народження. Перш за все, він завжди обожнював справу, якою займався, і багато працював. На це він і націлює своїх учнів.
Але це мені далось, ну, не так упало з неба. Я дуже багато уроків відвідав у видатних професорів нашого, ну, бившого Союзу. От, наприклад, у Москві це такі, як, це всі знають, всі духовики, Пушечников, Усов, Корнєєв, це знамениті люди. От. І навіть ми були в конкурсах, де були в журі Ігор Ойстрах, син Давида Ойстраха, я лично його знав. От. І Шапошникова професор, це єдина професор по саксофону, яка в Москві, і вона на всіх конкурсах, які проводять по саксофону, вона завжди голова журі. От зараз ми готуємо нашу саксофоністку, дівчинку, туди, на золоту, золотий саксофон в Одесу. Вона буде там. Не знаю, чи буде председатель, бо будуть всі професора. Буде із Іспанії, з Італії, і всі вони професора, так що хто там буде голова, ми не знаємо, але їх дуже багато.
Цікаво, але попри шалене захоплення музикою, Юрій Лашко навіть не думав серйозно вчитися грати на музичних інструментах аж до останніх класів середньої школи.
Мы жили в городе Ровно, и мама меня привезла из Кременчуга, из Полтавы, маленьким. Я ходил в первый класс. И попались мы как-то так, наша, наш дом на Бандитской улице. И там меня все время обижали вот эти. Там хулиганья было полно. И я с маленьких начал себя готовить как спортсмена сам. Ну, потом попал я в секции спортивные, там, и на бокс ходил, все. И это хулиганье от меня отстало и зауважали меня. <laughs> Поэтому музыкой я занялся где-то, ну, лет шестнадцати, не раньше.
Його долю визначив випадок, коли одна досить авторитетна для нього людина порадила юнакові оволодіти музичними знаннями.
Моя мама работала в филармонии, она финансист, главный бухгалтер. И, естественно, все школы музыкальные ей подчинялись, все ее знали. И как-то директор говорит, что у тебя такой мальчик одаренный, я вижу, по нем он там в пионерском лагере напевал мелодию со всеми. Так только он чисто так пел, вот идеально. Вот. И он не знает ни нот, ничего. А девочки, которые в школе уже там учились, там были такие, они так не пели, они фальшиво немного. Его надо обязательно учить.
Недовго думаючи, Юрій Лашко таки пішов вчитися грати на баяні. Та оскільки свого інструмента не мав, йому постійно доводилося просити державний.
Директор давал баян государственный. Я должен был прийти, постучать директору в кабинет, а у него всегда там кто-то сидел, я так стеснялся. И все-таки желание поиграть перебивало, и я заходил, краснел, и мне давали баян, и я шел там, занимался, учил, а потом относил назад. Вот так.
Закінчивши музичну школу, він зрозумів, що без музики вже не зможе. Тож вирішив повністю присвятити своє життя професії музиканта. Після музичної школи обдарований баяніст вступив до музичного училища.
На четвертом курсе к нам пришел выдающийся педагог, который занял первое место среди профессионалов всего мира, баянист Виктор Голубничий. Он сейчас ректор в Нижнем Новгороде, ректор консерватории, баянист, и он уже воспитал очень много таких сильнейших баянистов и в Европе они славятся, и, и в России, и везде. И к нам он приезжал. Я когда проводил конкурс в две тысячи шестом году, Черкасы две тысячи шесть, он был здесь у нас. Привез два студента своих с России. Они заняли первое место, наши говорят, таких еще не видели, сильнейших баянистов, первый раз слышим таких. И вот так я всю жизнь как бы совмещаю спорт и музыку. Спорт я не забрасываю сейчас. Так если бы я играл в ручной мяч в команде мастеров, и даже сейчас, если бы надо было побегать с молодыми, я думаю, я бы им не уступил. <laughs>
Своє трудове життя Юрій Лашко розпочав у Рівненській музичній школі номер два, де навчав дітей грати на баяні. Тут він виплекав багато талановитих дітей, які бездоганно освоїли цей музичний інструмент. Його вихованці постійно їздили на усілякі конкурси і неодмінно займали призові місця. Крім того, саме в Рівному він створив свій перший оркестр. Юрій Григорович зізнається, що йому в роботі дуже допомагало бездоганне знання найтяжчого в музичних навчальних закладах предмета – гармонії.
Я дуже добре знав гармонію, це такий предмет, саме тяжкий. У, і в консерваторії його бояться студенти, і у училищах. Ну, мені воно дуже добре давалось, і я це уміння написати на будь-який оркестр я можу написати, на будь-який состав, на хор, на, на будь-який состав інструментів, щоб це було все правильно, щоб воно звучало. І для того, щоб це написати, треба знати всі інструменти, які входять в симфонічний оркестр. І мені це сподобалося, я вивчив там і гобої, і фаготи, і флейти, і валторни, і кларнети, і тромбони, і туби, оці ті баси, і ударна установка, там треба теж вміти написати для неї, і скрипки, і, а скрипки є скрипка альт, скрипки перші, другі, потім віолончель, контрабас, треба знати, який в них діапазон, як ним написати, щоб їм було зручно грати. Це треба все знати. Так само на кожен інструмент. Мені це дуже подобалось, і я зараз все пишу, і тому воно все звучить. Бо можна навіть на хороших музикантів, на таких, що дуже добре володіють інструментами, професіоналів, написати так, що воно не буде звучати. А можна написати слабшим музикантам, але так гарно напишеш оці голосоведіння, щоб таке було різне, от, красиве там. І, і він буде звучати, цей оркестр краще навіть. Тільки щоб вони не фальшиво грали, а так це дуже велике мастерство. І тому мені дуже подобаються духові інструменти, бо вони дають великі краски. Я знаю, що те, що заграє кларнет, то не треба давати флейті, бо в неї зовсім другий тембр і друге, друге призначення. От. Або те, що треба трубі, то не треба давати його тромбону, да, бо там вже теж інший колорит. І так, це все треба знати, і я це все вмію.
Пізніше талановитий педагог деякий час працював на Західній Україні та в Криму. Зізнається, що саме в Криму йому дуже допомагали чиновники. Завдяки цьому він із своїми вихованцями зміг об'їздити не один куточок земної кулі, де його діти вражали публіку своїми уміннями.
Мій оркестр в'їхав в Європу, наші, наші, ми були, де тільки не були, в Петербургі багато раз, у Москві, в Єревані. Ну, об'їздили дуже багато. І були в Берліні, в Нойбранденбургі, в Варшаві, в Потсдамі, і скрізь давали концерти.
Пізніше його доля склалася так, що потрібно було переїздити до Черкас. Звичайно, Юрію Григоровичу не хотілося залишати кримську землю, яка за довгі роки стала рідною. Та сімейні обставини вимагали. Зізнається, що Черкаси його зустріли не дуже привітно. Довгий час професіонал з великої літери не міг знайти роботу. У всіх музичних школах міста йому відмовляли. Директори музичних закладів відповідали як один: «Вибачте, але в нас і своїх працівників вистачає». Звичайно, Юрій Лашко був здивований відмовами, адже за його плечима лежав величезний багаж знань і професіоналізму. Коли розчаруванню вже не було меж, доля таки дала надію на реалізацію його вмінь у цьому місті.
І біля літака літом там якийсь було звітний концерт музичних шкіл. Я послухав, мені ні одна школа не, не сподобалася. Уровень такий низький, я думаю, і чого ж я, я їм не підходжу, да? Ну, одна була з першої школи директор не та, що зараз, а Тетяна Миколаївна, по-моєму, дуже така хороша жінка, от мудра жінка. І вона каже, давайте, може, ми вам дамо декілька годин, але не вам, а вашій дружині Олі. От я приїхав з нею. Ну, дали там їй десь п'ять часов. От, а я так вже допомагав на общественних началах. Ну і оце, як ми прийшли туди, де літак, оцей парк, і, і цей йшов звіт цих музичних шкіл, підійшов директор п'ятої музичної школи до мене і запропонував свої послуги. Каже, ви сіли не на той аеродром, вам не треба перша школа. <laughs> Я вам, вас запрошую, і ми вам дамо умови, щоб ви займалися. І так я почав тут працювати.
Сьогодні Юрій Лашко продовжує працювати у музичній школі номер п'ять, а також займається з дітьми у загальноосвітній школі номер тридцять три. Говорить, що рівень музичної освіти останні роки став кращим, а це дуже радує. Адже педагог переконаний, що саме перші вчителі в музичних школах повинні бути найкращими професіоналами, бо саме вони закладають основи, які в дорослому житті неможливо виправити.
Ну, понимаете, як приїжджали поляки от, до мене, вісім поляків приїжджали, це всі професора з Варшавської академії. І, значить, одна дуже сподобалась цій вчительці по флейті, Ельжбета Шварц її фамілія. А в мене дівчинка Альона Гребенник. Вона підкорила собі і Україну, і Росію, і в Європі вона була на конкурсах. Це видатна дівчинка, яку тільки я зміг виліпити, таку сильніша флейтистка. Знаєте? І ця пані Ельжбета каже, ви знаєте, я от скільки працюю років і прийшла до такого виводу, що саме в музичній школі на перших кроках оцього навчання повинен бути самий досвідчений вчитель. Тому що більшість музичних шкіл, вони калічать дітей. Дитина, вони стараються раз-раз, швидше, щоб заграв все, а ніякої постановки, нічого йому не дали. І дитина мучається, і руки не такі, і, і якщо це духовий, от, і не дихання не поставлено, і він не знає, як йому дмухнути правильно. І тоді, якщо вони поступлять в музучилище, училище може трошечки їх поправити, чуть-чуть. А якщо в силу того, що він здібний, і побачили професори, і взяли цю, цього учня до себе в академію, то вони вже нічого не можуть зробити. І тому він до якогось рівня дійде і все. А, і тому, каже, ми зараз почали брати перший, значить, ми зараз викладаємо в музичній школі, того самого учня беремо в ліцей, у них не училище, а ліцей, і той самий йде до нас в академію. І тоді це добре, от він нічого не придбає неправильно.
Сам же він зізнається, що з першого погляду на дитину вже може сказати, чи є у неї хист до тих чи інших музичних інструментів.
Ну, я не знаю, як. Я отак, як набрав е, ну, учнів, приходиш в середню школу, ну і кажеш, діти, хто хотів би навчитись грати на духових інструментах? Ніхто. Ні один руки не піднімає. Ну, я вже бачив, вже досвід такий. Ви б добре грали на саксофоні. Да. <laughs> І могли б хорошою піаністкою бути. Ви. І я подивився на дівчинку, говорю, а ти, девочка, очень хорошо играла на флейте.
Если бы ты пошла ко мне заниматься, ты бы очень здорово играла. Она задумалась. А вот ты, мальчик, хорошо бы играл на трубе. Я уже хотел уходить, они говорят, запишите, пожалуйста, нас. И эти дети уже закончили консерваторию.
Серед учнів Юрія Григоровича є багато талановитих дітей, якими він дуже пишається. Одна з них – переможеця багатьох музичних конкурсів Анастасія Посмерега. Перший музичний інструмент, яким оволоділа дівчина, була сопілка. Сьогодні ж Анастасія – одна з найкращих саксофоністок Європи. Головне ж у його роботі, вважає Юрій Лашко, це зацікавити дитину музикою. Якщо у учня є бажання займатися, це вже велике досягнення.
Талант, я сразу определяю музыкальные данные. Слух, ритм, память. Мне много не надо, я пару прикосновений к инструменту, и он что-то там услышал, спел, и все. А дальше с, с каждым уроком его надо вовлекать вот в этот прекрасный мир музыки. И я сразу приучаю, чтобы он не просто там, как машина нажимал, а чтобы он представлял, как бы это спел. Вот, например, такая какая-то мелодия, а как бы ты, если бы это пропел кто-то? Вот. И всегда на любом инструменте надо стараться приравнять свою игру к пению. Так профессор Корнеев говорил, я учился у Козловского, я учился у вокалистов. Первая флейта мира. И правильно, потому что э, когда поет человек, там есть текст, а текст наводит уже на чувства, на какие-то эмоции. А здесь нет, здесь просто звуки. И когда ты научишься тоже представлять что-то, что вроде здесь заложенный какой-то смысл, вот, что она что-то передает.
Якщо ж в учня нічого не виходить, музикант радить пародіювати інших.
Вот играет нестройно и какой-то звук не очень хороший. Я говорю, сыграй звуком, як Карина, сыграй її звуком. Просто підбери, як би ти копировала, як э, Галкин копирует другие голоса там. И так и музыке. И это уже есть, туда, значит, учим, что человек уже что-то ищет.
Педагог переконаний у тому, якщо продумати кожен крок на заняттях, то можливо досягти неймовірних результатів. У його практиці неодноразово були такі випадки, коли ніхто не вірив, що дитина зіграє якийсь складний музичний твір, а Юрію Григоровичу вдавалося довести протилежне.
Заинтересовать ребенка надо делом, правильным делом. Если ты сразу с первых шагов знаешь, что он сегодня должен сделать, что он завтра должен делать, что послезавтра. И я наперед вижу, я даю когда произведение, кто-то может сомневаться, вот, дал трудно, никогда не сыграет. А я же прикидываю каждый урок, который он посетит. Каждый урок сделает свое дело. И смотришь, играет, и здорово. Так и вот сейчас у нас дети здесь, то же самое. И пианистка играет вальс Шопена. Девочке десять лет, она играет вальс Шопена, труднейший вальс. И хорошо, она и на новых именах переможец, и два международных конкурса выиграла. И по саксофону девочка. Думали, сложный репертуар, никогда не сыграет. А сейчас все восхищаются, говорят, ну, наверное, у вас от Бога эта дитина. Значит, так, так уникально подготовлена, она так чувствует музыку, так... Но мы это все ей даем.
Юрій Лашко говорить, що займатися музикою можна починати із самого маленького віку, вже з чотирьох-п'яти років. Проблема лише в тому, що не всі музичні інструменти маленька дитина може втримати в руках.
Ну, духовикам сложнее. Вот возьмите, держит саксофон, он все-таки тяжеленький, да? Ребенку не дашь маленькому. Для этого мы придумали сопилочка такая маленькая. А сопилочка, когда ребенок освоил, он уже там учится, как правильно дыхание поставить, вот, как, чтобы ее хватило там на несколько звуков. Вот. Это что же? Это целая тема работа над исполнительским дыханием. Вот. Как пальчики должны закрыть эти дырочки там. И штрихи. Штрихи — это в каком характере звук, там короткий, длинный, там быстро, сердито сыграл или там наоборот как-то игриво. Этому всему можно научиться на сопилке. А после сопилки можно переходить на любой инструмент. На трубу, на кларнет, на саксофон, на любой. И вот здесь вы в этой э, диске в одном есть. Там девочка есть, которая сначала на сопилочке играла, потом на саксофоне. Одна девочка на сопилочке играет, потом на трубе. И девочка красиво играет на трубе.
Та все ж, хоча у кожної дитини різні таланти до музики, педагог переконаний, що вчитися грати на музичних інструментах корисно всім і навчити можна кожного. Говорить, що в його практиці були діти, яких навіть він спочатку вважав безнадійними, та за деякий час кардинально змінював свою думку.
На мое мнение, можно любого научить. Редко кто удается, но даже вот был у меня такой случай.
Я еще по молодости учился на аккордеоне один мальчик и не имел ни слуха, ни ритма. Ну, для меня это была каторга, но он такой хороший мальчик, такой добрый, э, с интеллигентной семьи. И я думаю, ну, надо, он пришел ко мне на урок, я должен заниматься. И он закончил музыкальную школу, ну, среди самых слабых. И как-то я ехал в Крым, и думаю, пойду в вагон-ресторан, там воды куплю. Прохожу и слышу, кто-то на аккордеоне. Красиво играет, там компания, такие уже студенты, девушки, парни. Ну, я прошел мимо. Иду назад, и меня окликнул парень. Юрий Григорьевич. Он уже меня здесь знает, откуда он не знает, в поезде. Вы меня не помните? Я говорю, нет. Ну, когда он был мальчик, там, ему лет двенадцать, а когда уже парень, там, лет двадцать или девятнадцать, да. Я вглядываюсь, не, не помню. Он называет потом, а, вы знаете, да, садитесь, пожалуйста, идемте со мной, посидим там, выпьем кофе там в ресторан. Но, короче говоря, он говорит, Юрий Григорьевич, я вот получаю такое удовольствие от того, что я сам играю, намного больше, если бы я слушал знаменитых каких-то аккордеонистов или музыкантов. Я настолько так он прилично играл.
Юрій Лашко присвятив своє життя дітям і музиці. Він завжди ініціативний, відповідальний, усміхнений та життєрадісний. А його учні називають свого вчителя не інакше, як своєю опорою та підтримкою. Своїм професіоналізмом та добротою Юрій Григорович заслужив неабияку любов та повагу усіх, хто його оточує.